У Вишневому на центральному міському стадіоні свято відбулося нагородження переможців регулярного чемпіонату серед команд Ліги учасників АТО «Північ», що змагалися за Кубок Героїв АТО сезону осінь дві тисячі шістнадцятого року. Відтак, шести створених ліг по Україні це нагородження вже четвертого регіону.
Далі ці переможці з'їжджаються всі в місто Київ на базу, тренувальну базу «Динамо Київ». І вже в фінальних іграх кращих шістнадцять команд зі всієї України, це всі, весь силовий блок учасників бойових дій, вже розіграють перехідний Кубок Героїв АТО. Це перший такий регулярний чемпіонат серед команд Ліги учасників АТО на Кубок Героїв АТО.
Я впевнений, що саме через цей чемпіонат, через Кубок Героїв АТО, хлопці мають трошки поспілкуватися один з одним під час гри, так і після гри. І саме головне, що отримати задоволення і настрій.
До змагань за Кубок Героїв АТО по всій Україні вже долучилися дві з половиною тисячі бійців, це сорок дві команди. На наступний рік вже подано заявок на вісімдесят чотири команди. За словами організаторів, участь у чемпіонатах можуть брати усі бійці, в яких є посвідчення АТО.
Та сучасна військово-політична ситуація, яка склалась на сході України, і спорт – це єдиний такий засіб, форма змагальної діяльності. Ми змагаємося там, виборюємо перемогу, тут ми виборюємо перемогу на спортивних майданчиках.
Чемпіонати за Кубок Героїв АТО стануть традиційними і проводитимуться щороку.